Ну що ж, дорогі друзі, то чи можна виїжджати за кордон аспірантам, студентам, стажистам та іншим громадянам, які навчаються за кордоном на денній формі навчання? 2 лютого Прикордонна служба України роз'яснила, що у зв'язку з воєнним станом в Україні ці громадяни, вони можуть навчатися за кордоном на денній формі навчання і вони не будуть мобілізовані, так як студенти не підлягають мобілізації, але водночас ці громадяни не мають права виїжджати за кордон. Друзі, ви вважаєте це нормально чи не нормально? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я хочу також додати, бо багато з вас дивиться багатьох юристів, які розказують, що все це законно і всі люди мають можливість виїжджати. Я це також підтримую. І якщо боротися через суд, це буде тривати довго, але суд можна виграти. Єдине, що це буде дуже дорого коштувати і досить довго чекати. І тут постає вибір, що потрібно обрати. Чи боротися через суд з Прикордонною службою України, або ж просто перебувати в Україні і шукати навчання в Україні. Що ви скажете, друзі, на рахунок цього питання? В коментарях я чекаю від вас відповіді. І незабаром буде цікава інформація для вас, тому підписуйтесь, щоб не пропустити її. Хоча, друзі, як ми повернемося трошки назад, ви зараз почуєте, як прикордонники нам пояснювали, хто може виїжджати за кордон. Ну і скажіть мені, будь ласка, де тут правда?
Далекобійники та особи, які перевозять гуманітарну допомогу чи вантажі. Крім того, мають право виїзду з України чоловіки, які визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я, а також ті, які постійно проживають за кордоном і мають відповідні відмітки міграційної служби чи дипломатичних установ України. Також це здобувачі освіти за кордоном, спортсмени, багатодітні батьки, в кого на утриманні є троє і більше дітей віком до 18 років, а також батьки-одинаки та особи з інвалідністю і супроводжуючі їх особи. Перелік, який я зазначив, він не повний, можна з усіма іншими категоріями детально знайти.